Станіславе, таке питання. От коли Катя говорила, що новина з боліт, я подумав, що з білоруських.
З білоруських боліт, так?
Але все ж таки ми от останні новини по тому, як там гризуться пауки в банці, вже проговорили. Тут якось себе дивно почав вести Олександр Григорович Лукашенко. Переходить на білоруську мову в ключових моментах. Можливо, для того, щоб його не зрозумів Путін. Зокрема, ця людина каже, що ніколи не віддасть наказ нападати на когось і воювати за межами Білорусі. І, здається, це, ці слова, вони адресовані і в Київ, і в Москву. І, здається, для нас це все ж таки новина добра, а для Путіна ніж в псіну, о, знову обмовився, в спину. А от ваша думка, чому він так багато почав говорити про те, що йому пропонують перейти на бік України? Тут він знову публічно говорить, що не збирається нападати. А що сталося?
Ну, дійсно, якщо він говорить білоруською мовою, це вже може бути якийсь знак, тому що в, якщо він звертається і до Києва, і до Москви, то в Києві швидше його зрозуміють, аніж на Росії. Але тим не менше, ми повинні розуміти, що поки що я б не сподівався, що о, білоруський диктатор перейде на наш бік чи на чийсь інший. Він знаходиться, перш за все, на своєму боці. Йому зараз важливо вижити, щоб його режим міг якомога довше проіснувати. І е, той, хто зможе гарантувати йому е, це існування, за того й триматиметься е, Олександр Лукашенко. І бачимо, дуже багато років це була саме Російська Федерація, яка все робила можливе, щоб цей режим зберегти. Бачимо, що Білорусь поки що е, вона тримається ще на тих штиках, які, е, які є від Росії і які є, власне, від самого режиму Лукашенка. Але е, цілком зрозуміло, що вічно це існувати не може, і тому не виключаю, що е, Лукашенко якось воліє ще раз проманеврувати і промацати е, підґрунтя, як реагуватимуть на оці нові його меседжі. Тому що цілком зрозуміло, що е, коли впаде режим Владимира Путіна, е, такого режиму, як білоруський, існувати не, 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 існувати не буде апріорі, тому що він якраз таки, як я зазначив, існує завдяки е, Російській Федерації. Як буде далі Лукашенко? Ну тут важко його, скажімо так, спрогнозувати його долю. Поки що в ньому більше ліпші перспективи все-таки, ніж у Путіна. Все ж таки на нього не видано, наприклад, ордеру на арешт Міжнародним кримінальним судом. І це, в принципі, його обнадіє, що він зможе якось ще Після повалення, власне, оцю, оцієї матри, російсько-білоруської матриці якось ще сподіватися десь на знайти прихисток. І знову ж таки ще раз чергове оці заяви підтверджують, що ніякої міці, ніяких потужностей у самої Білорусі, щоб можна було атакувати чи Україну, чи тим паче країни Заходу, наприклад, країни Балтії чи Польщу, абсолютно в них немає. Тобто фактично він, оця армія, що там є, вона є абсолютно паркетною, і це радше вона є як в якості охорони цього режиму, охорони самого білоруського диктатора. То, власне, я і в цьому сенсі розглядаю, тому я і не прогнозував, що відбудеться якийсь, скажімо, якийсь переступ білоруською армією кордону і буде атака на українські війська, яких там набагато більше знаходиться біля кордону з Білоруссю, і вони є, звичайно, навченими, вони пройшли горнило війни і тому подібне. Тож фактично, якщо він втратить навіть оцей останній свій елемент якоїсь, ну, типу, скажімо, незалежності чи суверенітету, то, вочевидь, тоді він і Путіну буде не потрібний. А так поки що, поки в білоруського диктатора є хоч якась армія, він може її хоча б використовувати от якраз таки для залякувань, чи типу залякувати Україну, хоча ми тут е, білоруську армію не боїмося, чи наводити шороху на кордоні з Литвою та Польщею, зокрема і в, в контексті штучно створеної міграційної кризи, і тримати так от всіх напрузі. Оце його поки що функціонал. Яка буде далі, подальша доля, невідомо, але будемо спостерігати.
Тобто, на вашу думку, оця його історія з тим, що він дуже близько присунувся до українських кордонів, все ж таки, це його якась власна ініціатива, він переживає, щоб Україна раптом не напала на Білорусь, чи все ж таки це ем, чергова спроба Путіна вмовити його хоча б, ну не те, щоб вступити у війну, ну хоча б налякай, щоб вони відтягнули війська, можливо, вони так підуть з Курської області. Що це було, по-вашому?
Ну, я радше розглядаю все-таки, що це тиск з боку Москви, і якраз таки це пов'язано якраз операцією на Курщині, і це е, більш ніж зрозуміло, тому що все ж таки е, тут є, було сподівання у Володимира Путіна, що Україна зможе взагалі вивести свої війська, і йому не прийдеться вступати в бій. А я хочу нагадати, що якраз таки е, Курська операція – це той маневр Збройних сил України, чого, якого Путін однозначно не очікував, і він вже в паніці намагається підключити білоруського диктатора, хоч якось щось зробити зі свого боку, тим паче він знаходиться поряд. Але знову ж таки, чому ж тоді не було скликано, скажімо так, зустрічі чи там Ради О Д К Б і не було задіяно, власне, договору про безпеку, те, ті положення, які там є, і, власне, чому в цьому сенсі не, Окрім Росії, воювати в О Д К Б нікому. В Білорусі, як я зазначив, армія, вона фактично вона на папері, або абсолютно не навчена, вона тільки годиться для парадів або для особистої охорони білоруського диктатора, і то в обмеженому сенсі. Бачимо, що абсолютно не, не хочуть за Росію воювати ні в Казахстані, ні в інших країнах, які є членами О Д К Б, що ще раз показує, що всі ці наднаціональні проекти, які створив Кремль, це є лише мильною бульбашкою. Тож фактично це однозначно, однозначно ще раз операція на Курщині показала, наскільки е, Путін не має ніде таких от дійсно твердих і сильних союзників. Тому, власне, мені здається, що в цьому сенсі ми е, на пропагандистському навіть рівні перемогли е, російського диктатора. Тож тому і бачимо, що ця історія розвитку не отримала, бо ми бачили так само і жорстку позицію Міністерства закордонних справ України щодо розміщення сил. І я думаю, що якраз таки це теж вплинуло на рішення Мінська не відправляти війська. Ну, я думаю, що навіть там і не особливо не планувалося, тому що це буде повний розгром білоруської армії.
Хочу вас запитати про другу тему. Там, мабуть, треба згадати і про Д К Б, яке не вступилося. Там взагалі є і союзна держава. Ну, це, це просто цікаво, що всі ці е, про російські міжнародні організації, вони дорівнюють нулю. Але є організації, які е, діють дуже активно, і в даному випадку я говорю про НАТО, і, зокрема, про Раду Україна-НАТО, те, що вчора була зустріч. От е, з одного боку, ми знову ж таки чуємо ці слова про підтримку, про комплекси протиповітряної оборони. І я іноді навіть не, не бачу, крім слів цих е, загальновживаних, якоїсь новини в цьому. А ви бачите, є новина в, в цьому заході, в, в принципі?
Ну, я перш за все розглядаю скликання Ради України НАТО як в якості е, політичної е, і інформаційної площини, що так само на тлі е, отаких от, е, скажімо, маневрів з боку Росії чи її союзників показати, що все-таки західний світ і взагалі вільний світ е, з українською державою, він нас підтримує. Так, ми ще не можемо сподіватися на ті рішення, які б нас однозначно би влаштовували, а це, е, наприклад, е, надання дозволу вбити вглиб Російської Федерації дальнобійною артилерією США та інших союзників. Ну, а також ми ще поки що не отримали, скажімо так, добро на те, щоб можна було створити разом з із союзниками оцей протиповітряний щит, такий пояс. Хоча, до речі, ці, ці питання обговорювалися і, в принципі, не виключається, що ми зможемо, врешті-решт, отримати позитивні сигнали від від наших союзників, але тим не менше ми показуємо в чергове, що все-таки світ з нами, а якраз таки ем, російська пропаганда, вона постійно наголошує, що Україну кинуть, що Україна залишиться сам на сам і що вона стане легкою здобиччю після того, як нібито союзники можуть відвернутися, і особливо це часто говориться в контексті того, що, можливо, до влади прийде в США Дональд Трамп, і він або, скажімо так, зробить так, щоб Сполучені Штати покинули Північно-Атлантичний альянс, або Україна залишиться без допомоги, тому подібне. А, а власне, це, цей формат показує, що він дієвий, і я думаю, що він діятиме за будь-якої адміністрації е, США, і я думаю, що це дуже важливо і позитивно. Тим не менше, ми бачимо, що робота по багатьом напрямках іде, і я думаю, що дуже важливо було б якраз таки отримати цей дозвіл на е, завдання ударів. На жаль, поки що ми дійсно його не отримали. Можливо, тут це може бути так само елемент, поки що елементом торгів, або, скажімо так, це все пов'язано з якраз таки внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах Америки, що, власне, Дональд Трамп, наприклад, не використав це на свою користь. І ми бачимо, що він вже навіть критикує операцію зе ес у на Курщині і говорить про те, що це може призвести до Третьої світової війни. Тобто він якраз таки все використовує те, що робиться адміністрацією Байдена проти, проти Байдена, або, або вже скоріше проти Камали Гарріс і проти Демократичної партії. Ну, власне, в цьому сенсі я вбачаю, але знову ж таки добре, що союзники з нами, і добре, що надаються ті типи озброєння, які нам допомагають боронити нашу землю, боротися з агресором. Я думаю, що в подальшому побачимо ще більше позитивних новин.
Давайте про ці позитивні новини, тому що от ми тут з Романом згадували про те, як надавалися нам леопарди, і перед тим, як ми їх отримали, звісно, багато розмов було про те, що коли будуть леопарди, чи будуть леопарди, хто дасть леопарди, хто буде першим, хто дасть ці леопарди, ну, відповідно, хто поділиться з нами танками, які допоможуть нам бороти ворога. Ми розуміли, що там дайте шанс Європі, їм треба трохи більше часу для того, щоб прийняти це рішення. Леопарди є, леопарди воюють і разом з іншими танками західних партнерів. А далі говорили про еф шістнадцять. еф шістнадцять також спочатку здавалося просто якимось маревом, сном і мрією. У підсумку ми бачимо, що перші еф шістнадцять зайшли в Україну, звісно, не в тому, не в тій кількості, але тим не менше. Зараз, коли ми говоримо про ці далекобійні удари вглиб території Росії, і ми кажемо про те, що слухайте, ну дивіться, окей, ну От цілий список військових об'єктів, до яких ми можемо дотягнутися. Це вже ж не ваші ракети, ви ж з нами поділилися, то вже якби по документах ми їх прийняли, це вже наші ракети, ми беремо на себе цю відповідальність. То дайте нам шанс просто знищити цю військову інфраструктуру, яка, відповідно, зупинить ворога на шляху просування в Україну далі. І нам кажуть, ні-ні-ні, підождіть, ну якби це зараз ескалація і так далі, і так далі. І це ми вже чули. І тут от питання, знову ж таки, треба дати просто більше часу нашим західним партнерам для того, щоб прийняти е- ту правду, яка, нас, яка є сьогодні, що без цього рішення буде дуже складно е- вирішити питання російської войовничості.
Ну, якщо проводити аналогію, то так, дійсно, це те, те, що я говорив, що якщо буде, власне, прийнято рішення Сполучених Штатів Америки, то ми отримаємо і рішення від інших країн-партнерів, і дійсно так само це було і в контексті отримання танкових потужностей, і в кон-, і в контексті отримання дальнобійної артилерії, і військової авіації, і тому подібне. Тобто можна припустити, от, власне, що якщо діяти в такій парадигмі, то і, і, і скажімо так, проводити паралелі, то, можливо, і ми так само отримаємо незабаром і ці дозволи. Тим паче ми бачимо, що зараз активно про це говориться, і бачимо, що зараз навіть Політико написало, що міністр оборони України Рустем Умеров та глава Офісу президента Андрій Єрмак мають поїхати до Сполучених Штатів і надати список військових цілей на території Російської Федерації для якраз таки завдання дальнобійних ударів. Можливо, це спонукатиме наших західних союзників і адміністрацію Байдена надати цей дозвіл, зелене світло, тому що все-таки ми не плануємо бити по цивільним об'єктам, по, по громадянам, навіть країни-агресорки. Ми абсолютно маємо законні цілі, які надають можливості Росії здійснювати її воєнну кампанію проти України. Ну, побачимо, але бачимо, наприклад, що є новина, що Російська Федерація вже перемістила дев'яносто відсотків своєї авіації на відстань, до якої американська зброя може не досягти. Тобто не виключається, що і в Кремлі вже усвідомлюють, що цей дозвіл Україна може отримати. Питання, я думаю, що можливо тут питання не, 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 то, не того, чи дадуть нам цей дозвіл, а можливо, коли саме. І ось тут, мені здається, може бути проблема в тому, що поки що е, в Америка... в Америці відбувається виборча кампанія, щоб, власне, це не якось не вплинуло негативно на демократичну партію. Е, і не виключається, що це може бути вже після того, як будуть відомі результати, ще, можливо, до інавгурації. Вже не за-, я вже не, не буду припускати, хто буде президентом, але тим не менше, можливо, і такі часові терміни будуть. Тобто це два-три місяці. Але знову ж таки, я не, не буду однозначно казати, що це, Що це дійсно так, але я не виключаю, що ми отримаємо все-таки ці дозволи, хоча навіть була раніше інформація, що в обмеженому е, сенсі нам можуть надавати Сполучені Штати Америки, якщо потрібно дійсно завдати якогось термінового удару десь в глибині території, тоді вже, власне, сторони можуть обговорити, е, коли є конкретна, конкретна ціль, конкретна поставлена задача щодо цього. Е, наскільки це правда, мені важко сказати, це все-таки військова таємниця, і це тільки є між урядами, ця інформація між урядами США і України, також іншими країнами-союзниками, але не виключаю, що публічно ми можемо дізнатися в, можливо, навіть в оглядному майбутньому, що такий дозвіл буде надано, і це дійсно зможе переломити ситуацію на полі бою, а також в контексті дипломатичному, тому що це також може вплинути на наші позиції, ну, на користь, власне, української держави.
Бачите, як Британія каже, що, ну, вірніше, The Telegraph пише, що Британія підтримує ідею ударів Storm Shadow по Росії, але публічно до цього закликати не буде. Ну і, відповідно, Кір Стармер каже, що провокувати скандал не хоче і дотримується консультативного підходу до переговорів з Сполученими Штатами. Тобто, щойно Штати скажуть «можна, окей», то Британія теж тут, тут як тут.
Ну, ще, і ще, і ще Франція, і ще Франція там наш не разу випускають дальнобійні ракети Storm Shadow, Storm Shadow, і, але і Париж, і Лондон, відповідно, орієнтуються на Вашингтон, як це в багатьох було питання, тож очікуємо саме рішення з боку американської адміністрації.
Є у нас ще три хвилинки. Хочу вас запитати. От ви згадали про візит Умєрова і Єрмака до Сполучених Штатів. А от на великій прес-конференції Володимир Зеленський дуже багато говорив про оцей от план перемоги, з яким він поїде в Штати і захоче його показати відповідно і діючому президенту, і кандидатам в президенти. А, ну, начебто очевидно, але от ваша думка, от в військовому аспекті, що там може бути написано в цьому плані?
Ну, я думаю, що там, звичайно, буде багато приділено увагам по, по, ну, подальшим планам щодо деокупації, подальшим планам на тій самій Курщині. І про це також, до речі, говорив президент Зеленський, що це є один із таких частин цього плану, і вже цей план, власне, розроблений, нібито. Ось, я думаю, що там так само під кожну конкретну таку задачу поставлену буде, буде прописано надання тих типів озброєння, які ми потребуємо. І, власне, тут якраз і потрібно нам отримати е, теж в цьому сенсі зелене світло е, на схвалення цього плану, тому що якщо це буде просто проект е, плану, і якщо він не буде затверджений, ну, чи, чи схвалений, скажімо так, нашими країнами-партнерами, і перш за все, якраз таки ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то, вочевидь, він таки так проектом і залишиться. А нам важливо, щоб його підтримали і щоб дійсно ми могли оперувати. Тоді ми зможемо отримати і ті типи озброєння, які нам треба, і мож, і можливі дозволи, про які ми тільки що говорили, і загалом це може стосуватися і мирного врегулювання російсько-української війни. Який елемент займе тут сама Росія, тому що ми повинні розуміти, що і Росія повинна була б нібито бути дотичною, але якщо це буде саме якраз в аспекті економічному, військовому, е, е, санкційному тому подібне, то я думаю, що можна якраз таки поки що обійтися е, е, консультаціями і підтримкою наших країн-партнерів, а вже потім в подальшому е, при втіленні цього плану це може змусити е, Росію сісти за стіл перемовин, і вже потім уже сторони, власне, домовлятимуться про завершення війни.